Також мода зараз є курити кальянчики. Ну, що це дуже гарне якесь респектабельне місце. Це виглядає тут дуже воно так поширеним, це явище. Ось так ось, що хочу сказати. Одягайтеся гарно сюди, коли приїжджаєте. Піди до фонтанчиків ще глянути, що тут робиться. Не фонтанчиків гарно. Сидять, багато людей позують. Всі задоволені, чоловіки, жінки. Ой, дівчинка знімає дівчинку, я їй попадаю в кадр. Трішки заважаю. Ось це отлично виглядає. Дівчинка знімає дівчинку. Ще дівчата в дуже гарних платтях. Ще дівчата в гарних платтях. Як я кажу, обов'язково беріть з собою найкращі сукні, приїжджайте в Одесу. Тут вам прийдеться їх демонструвати кожного дня. Хлопці зазвичай ходять в футболках, а дівчатка зазвичай дуже нарядні. Треба, ну, це не жартую. Я дійсно кажу, як є. Всі носять часто багато хто собачок. І дівчата дійсно дуже нарядні. Ось ви самі бачите, я просто знімаю відео. Ви бачите, як виглядають дівчатка. Ось ці такі запорожець старий, пофарбований, прикрашений діодами. Знову гарна дівчина. Ну, ви бачите, дівчата найкращі свої сукні подягали, мабуть, для цих прогулянок. Ну, ось так можна одягатися. Ось так ось. Тому, тому, тому. Якщо ви сюди приїжджаєте, ви повинні взяти все найкраще. Ось ви бачите самі повністю, повністю всі нарядні. Зараз покажу.